Вітаю усіх! Маємо сьогодні на продаж Renault Scenic. Автомобіль має турбодизельний двигун один і п'ять літра К дев'ять К. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року випуску, модельний дві тисячі десятий рік. Як бачимо, це в нас третє покоління Renault Scenic. Отже, автомобіль у нас у сіро-бежевому кольорі. Дуже симпатичний та немаркий відтінок. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках, на хорошій комплектації. Про це зараз вам, звичайно, більш детальніше розповім. Також хочу сказати, що автомобіль у нас на механічній коробці передач, шестиступенева вона у нас тут стоїть. Також пробіг у даного автомобіля двісті тридцять дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль приїхав до нас з Нідерландів. Автомобіль повністю перевірений, обслужений, гарний має косметичний стан та гарний технічний стан. Отож, давайте розпочнемо наш огляд, як завжди, спереду. Дивимось на оптику. Оптика ось в такому стані, прозора, без запотівань, без тріщин, без якихось нюансів. Також у нас є протитуманні фари та парктроніки. Парктроніки як спереду, так і ззаду. Бачимо стан капоту, рівненький, без будь-яких пошкоджень, буквально декілька незначних скольчиків, які, звичайно, мусять бути присутніми, я думаю, в будь-якому автомобілі, який використовувався. З цієї сторони, як бачимо, оптика також в ідеальному стані. Також протитуманка, датчики парковки, звичайно. Ось такі решіточки, все ціленьке, бампер цілий. Ось така в нас гума в автомобілі. Всі чотири Michelin. двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять у нас гума в гарному стані. Ось такий у нас загальний вигляд. Звертаю вашу увагу на лобове скло. Воно в нас повністю ціленьке та оригінальне. Як бачимо, оригінал Renault дев'ятого року виготовлення. Відразу, кому потрібно, ось зафіксуйте ВІН-код для перевірок. Також звертаю увагу на те, що в нас присутні датчики світла та дощу. На даху у нас панорама, яка функціонує, відчиняється. Ніяких проблем з нею немає, бо багато хто запитує, Чи там брещить панорама, чи затікає. Відразу скажу, що нічого не брещить, нічого не затікає. Була проведена чистка дренажних систем, тобто все повністю почищено, нічого не затікає, ніяких проблем абсолютно немає. Перед тим ще як почати детальний огляд кузову даного автомобілю, хочу сказати, що, як ви вже вспіли замітити, він у нас вже на українській реєстрації. Він вже деякий час їздив по Україні. Даний автомобіль був пригнаний нами декілька років назад з Нідерландів. Автомобіль купували наші добрі друзі. Вони на ньому від'їздили без жодних проблем декілька років. І зараз придбали у нас новий автомобіль. А дане авто виставляємо на продаж. Думаємо, що воно ще послужить новому власнику також не один рік, не одну сотню тисяч кілометрів. Тому що стан даного автомобіля дуже-дуже хороший. Повністю автомобіль обслужений. Все гарно працює, гарно функціонує. І, думаю, буде хороша ціна на даний автомобіль. Отже, давайте тепер перейдемо до огляду кузова. Капот я вже вам показав без жодних нарікань, ніяких абсолютно м'ятинок чи чогось подібного немає. Крило переднє також в ідеалі. Пороги, двері, як бачимо, також рівненькі. Гарний мають вигляд, гарний стан. Ось такий у нас стан. Дах автомобіля. Стан ляди. Також, як бачимо, жодних нарікань на ній немає. Тепер перейдемо на цю сторону. Також все в ідеалі. Дверки рівнесенькі, виблискують, пороги рівненькі також. Ось дверка водія. Єдиний буквально маленький тицюнець. Ось маленька мікром'ятиночка на водійській двері. Вона ще була, як був автомобіль придбаний декілька років тому. На їзду взагалі ніяк не заважає, тому власник її не вирівнював, але за потреби це без проблем робиться без пофарбування автомобіля. Перейдемо до салону автомобіля. Такі в нас карти дверні. Бачимо, пластик цілий, не подертий. Є всі у нас оригінальні наліпки. Ось такий у нас стан. У нас автоматичне складання дзеркал, регулювання електродзеркал, чотири електросклопідіймачі.
Також ось показую стан керма. Мультифункціональне шкіряне кермо. Як бачимо, воно в ідеальному стані. Шкіра вся в оригіналі, нічого не фарбувалось, не перетягувалось, не замінювалось. Все в повному оригіналі. Стан дуже хороший керма. Система антибукс, коригування, звичайно, дзеркал, е, коригування, звичайно, фар. Так, ось такі коврички у нас, педальки. Сидіння ціленькі, мають незначні сліди експлуатації, але також все в повному оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось. Ось така симпатична оббивка сидінь. Дах в нас, як бачимо, панорамний, є шторки, відчиняється. Все повністю функціонує. Ось такий стан у нас керма, як бачимо. Також у нас шестиступенева куліса, так як я казав, електричний стоянкове, електричне стоянкове гальмо, АУКС, ю ес бі вихід, прикурювач, круїз-контроль та лімітер швидкості. Звичайно, у нас двохзонний клімат. Ніякі клавіші, як бачимо, не повитирані, не поздирані. Все в повному оригіналі. Клавіша старт-стопу. Перемикачі, як бачимо, світлом, автоматичним режимом, автоматичний режим двірників та підрульовий перемикач управління магнітолою. двісті тридцять п'ять тисяч у нас оригінального перевіреного пробігу. Є повна сервісна історія автомобіля за кордоном, а також по приїзду в Україну також є всі записи, коли що обслуговувалось, коли що замінювалось. Повністю власник вів книгу і все туди записував. В автомобілі у нас безключовий доступ, як бачимо. Тобто автомобіль може бути заведений і відчиняється без того, щоб ключі були в картоприймачі. У нас є навігація, як бачимо, детальна з вулицями, з назвами, повністю гарна карта України, все детально показано, все функціонує. Стан панелі, ніяких також царапин по пластику чи чогось подібного немає. Як бачимо, все дуже-дуже гарно виглядає. Так, ось бачимо, все, підсвіточка вмикається. Водійський козирьочок також у нас працює, також все вмикається.
Підсвіточка, також все функціонує. Ну і, звичайно, працює в нас панорама. Задній ряд дверей також в дуже хорошому збереженому стані. Як бачимо, дверні карти рівненькі, тканинка чиста, охайна. Є в нас шторки. Шторки ось фіксуються, все працює як з однієї, так і з іншої сторони. Сидіння в нас, як бачимо, ціленькі. Є система кріплення дитячих крісел Isofix. Ось такі у нас проємчики. Сидіння. Є в нас столики. Все також працює. Звичайно, у нас ось такий бардачок мультифункціональний. Це є в нас також підлокітник. Він переміщається вперед-назад. Загальний вигляд у нас на панель приладів. Бачимо, все дуже гарно збережено. Огляд панорамного даху. Ніде нічого не обвише, не провише, все гарно виглядає, чисто, охайно. Перейдемо на іншу сторону, подивимось з цієї сторони. Також, як бачимо, дверні карти гарний, дуже-дуже мають вигляд. Спробуємо з цієї сторони. Також шторка піднімається, фіксується. Все працює чудово. Ось такий у нас вигляд. Ну і, звичайно, оглянемо останню дверку. Як бачимо, ніяких нарікань, ніякої корозії, щось подібного немає. Чистенькі охайні дверні карти. Ось такий стан. На порогах у нас є хром накладки. Також додають гарного виду даному автомобілю. Ось такий стан у нас салону. На підлозі коврички, панелька, все чисто, охайно, все як має бути. Так. В бардачку у нас присутня вся сервісна документація, є сервісна книга, також є різні чеки, бірки і є як європейська сервісна історія, так і історія автомобіля в Україні. Оглянемо багажний відсік даного авто. Ляда, як бачимо, у нас ціленька, без корозії, є всі заглушечки присутні. Болтики в нас не кручені, стан проємів ідеальний, ніяких нарікань, ніяких нюансів абсолютно немає. Все на своїх місцях, все в зазорчиках. Є в нас, звичайно, поличка, як бачимо, чиста, охайна. Ось такий стан у нас багажного відсіку. Детально вам його показую.
Чистий ковролін, чисті боковинки. Звичайно, якщо підняти ковролін, у нас є запаска, домкрат, ключ, все також на своїх місцях. Жодних нарікань по багажному відсіку у нас немає. Все дуже-дуже класно збереглося. Під капотом, як я вже згадував, у нас стоїть один і п'ять літровий К дев'ять К двигун. Це в нас є сто десять кінських сил, вісімдесят один кіловат. Бачимо, що антифриз чистенький, в нормі. Двигун сухий, ніяких запотівань, ніяких нарікань по ньому абсолютно немає. Все вчасно обслуговувалось, замінювались мастила, фільтра. Всі в нас кріплення, болтики, як бачимо, на фарах, на крилах, две-, петлі капоту, нічого не крутилось. Капот у нас без корозії, без будь-яких нарікань, без будь-яких пошкоджень. Моторний відсік у нас на п'ять з плюсом балів. Оглянемо наш автомобіль товщиноміром, подивимось його лакофарбове покриття. Отже, сто тридцять два капот, сто дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять один. Капот у нас в повному оригіналі. Передні крила у нас пластик. Далі перейдемо до дверей. сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять. Задні двері сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять. Заднє крило сто вісімнадцять, сто, сто двадцять чотири, сто тридцять дев'ять. Дах автомобіля сто десять, ляда сто двадцять вісім. Як бачимо, ця вся сторона у нас в повному оригіналі, дах також в оригіналі. Задня ляда сто дев'ять, дев'яносто дев'ять і сім десятих, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто дванадцять. Ця сторона у нас, е, задня ляда у нас також в оригінальному окрасі. Отже, перейдемо на цю сторону, оглянемо. У нас тут на цій стороні є один косметичний підкрас ззаду. Я зараз вам це покажу, а розпочнемо спереду. Тут у нас пластикове крило. Далі передні двері сто вісімнадцять, сто тридцять сім, сто двадцять. Як бачимо, тут все в оригіналі, сто десять, задня дверка сто вісімнадцять, сто десять, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят один. Так. Заднє крило сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять один, сто дев'ять. Так. І ось цей клаптик у нас підфарбований. Ось ця арочка.
сто сорок п'ять, сто сорок п'ять. А ось нижче вже, де сама арочка, вже у нас іде ось підкрас. двісті п'ятдесят сім, двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят чотири, двісті двадцять один, нижче двісті п'ятдесят п'ять, ще нижче сто двадцять три. сто двадцять три. Далі все у нас вже в заводському окрасі. Проємчик у нас взагалі не фарбований. шістдесят два і шість десятих, шістдесят два і шість, сімдесят шість і п'ять, сімдесят шість і п'ять, сімдесят шість і шість. Тобто проємчик у нас повністю заводський. Тут все завод, завод. Єдине, трішечки підфарбована була косметично задня арочка. Нічого взагалі критичного в цьому не бачу, але показую, щоб мали собі уяву про даний автомобіль. Отже, ми підключили комп'ютерне обладнання до даного авто і бачимо у нас параметри: двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, маса сажі двадцять чотири і чотири грама, після регенерації п'ять цілих чотири десятих грама. Надув у нас тисячу мегабар, якщо погазуємо, ось до двох тисяч мегабар надуває турбінка, все працює чудово, автомобіль у нас їде, все так, як має бути. Отже, що хочеться підсумувати про даному автомобілю. Авто, як ми побачили, в гарному косметичному стані. Також в нього хороший технічний стан, автомобіль обслужений, перевірений. Хто хоче додатково якийсь перевірок, без проблем можемо поїхати на будь-яке ваше С Т О для перевірок або ж надати яму для огляду автомобілю вами особисто чи вашим спеціалістом. Також без проблем надаємо тест-драйв даного автомобіля, повний супровід, вся документація, звичайно, все надаємо нашим покупцям. Отже, будемо раді вас бачити у нас. А сьогодні хочу побажати вам вдалого дня, ну і, звичайно, як завжди, гарних покупок.